Всіх вітаю! двадцяте жовтня, неділя. Давайте по новинам, їх досить багато. Буде цікавий розклад сьогодні. Так, почнемо з гарних новин для нас. Дзержинськ Р Ф, область, один з найбільших заводів по виробництву боєприпасів, кабів та всього цього іншого. Туди завітали подаруночки. Далі, ще є така новина. Буду казати трошечки ось так завуальовано, із-за того, що зараз YouTube дуже якось воно блокує, блокує відео. Розумієте? Новина, що десь місто Орел Р Ф, Ж Д Сполучення, К Н Д Р отримали башню. Хто дивився мої відео до цього про К Н Д Р, той зрозуміє, що я хотіла сказати. Із поганих новин. Каби по Запоріжжю вчора ввечері, Кривий Ріг балістика, Суми теж каби, Харків теж обстрілювали, область, і Сумська область, і Харківська область, ну, Донеччина, звичайно, Запорізький район. Звичайно, їхня головна ціль – це все, що пов'язано з захистом, з військовими, а наступне – це енергосистема. Куча знов цих була дронів, вони полетіли на захід України. Так, тепер давайте по новинам. Франція пообіцяла відправити Україні на початку дві тисячі двадцять п'ятого року винищувачі «Міраж дві тисячі». Чи це буде? Франція пообіцяла Україні на початку двадцять п'ятого року відправити винищувачі «Міраж дві тисячі». Чи це правда? Чи відправить Франція Україні на початку двадцять п'ятого року винищувачі «Міраж»? Україна, неочікувано. Оператор, удар, відлюдник. Ну, ви знаєте, я б, ну, може і відправив, тут якось неочікувано. Але воно щось тут трійка мечів, п'ять монет, тобто, але чи старі, вони чи старі, чи вони там, п'ять монет – це карта бідності, це карта того, що з ними щось не те, треба ремонтувати, вкладати в них. Вони по відлюднику, їх треба ще там до, до ладу доводити, ці винищувачі, розумієте? Ну, воно щось таке.
Або ж їх там будуть ремонтувати, а потім нам відправлять. І це не на початку року буде наступного, а трохи далі. Далі, знов Франція підтримала план перемоги Зеленського, план перемоги України. Це наближає мир. Це наближає мир в Україні, те, що Франція підтримала ось цей план перемоги. Це наближає мир в Україні, те, що Франція підтримала план перемоги. Це наближає мир. Боротьба. Боротьба Зеленського. План. Диявол. Страх. Диявол злякався. Дивіться. Тут є якась ще хитрість в цьому всьому. Це наближає мир. Те, що Франція підтримала правосуддя, рух. Ми рухаємося все ж таки до якогось правосуддя, до підписання якихось угод. Але все одно тут є і присутнє, і розчарування. Тобто це правосуддя може, знаєте, як би я сказала, ну, не прям так, як нам би хотілося, може відбутися. Але диявол злякався того, що Франція підтримала. Далі, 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 далі. Ага, Шольц після перемовин з Ердоганом, президентом Туреччини, почав підтримувати запрошення України до НАТО. Чому? До цього він сказав, що ні, я буду блокувати. А тепер після Шольц, після перемовин з Ердоганом, президентом Туреччини, змінив свою думку щодо України та НАТО. Дуже цікаво, чому? Чому Шольц після перемовин з Ердоганом змінив свою думку щодо вступу, щодо запрошення України в НАТО? Війна, хитрість, розпач. Чого Шольц змінив думку? Україна, ресурси, власність. Чого Шольц змінив думку? Таємні перемовини. Таке відчуття, що Ердоган йому щось таке дуже таємне шепнув на, на ушка, типу, що він чогось не знав. Про якісь великі ресурси, про щось. Про щось.
Ви бачите, що тут відбувається? Тут йдуть, йдуть досить сильні таємні перемовини. Ось вони постійно їх показують. Ось по луні, ось плани, смерть, завершення війни. Карта колісниці, рухаємося, рухаємося. Але тут кордони. Тут великий е, знак, е, не оклику, а знак е, питання стосовно ось кордонів. Тобто тих земель, де зараз Р Ф. Ось тут вирішується, ось Україні. Що Україні, а що, що піде Україні, а що піде, ви зрозуміли, куди. Ну, Шольц взагалі. Сьогодні ні, завтра так. І вашим, і нашим. Далі. Давайте про ка ен де ер. ка ен де ер переправляє в Р Ф свій підрозділ С С О, Сили спеціальних, сил спец-, Сили спеціальних операцій, який вважають одним з е, найсекретніших в світі. Прямо ж таки. Давайте запитаємо, що це за надсекретний такий підрозділ С С О ка ен де ер, який відправляють в Р Ф. Це правда для чого? Відлюдник, С С О, ка ен де ер, що це взагалі таке? Розчарування. В Україну направляють. Куди ще карта України, башня? Їх чекає знов помірність, а ну-ка, дорога, дорога, башня. Коли б я не питала про ка ен де ер і уход. Падає постійно мені, дивіться, знов дорога, ось, ось дорога, ось башня. Їх чекає. Ну, в принципі, це вже сталося, але ще інформації прям такої підтвердженої нема. Але деякі е, новини, канали це писали. Уход, уход цих. Тобто, це, чи правда, що е, да, в Україну їх хочуть відправити? І в Україні їх же ця башня і чекає. Е, ну, не в Україні, а, можливо, дорога в Україну, до України. Хочу спитати, чи дійсно це правда, що ці ка ен де ер, цей підрозділ С С О є найтаємнішим, найсекретнішим в світі, що там підготовка до зубів, що прям взагалі непереможні. Це правда? Ні. П'ять жезлів, ні, карта страху, диявол, дурень. Там взагалі обман, це взагалі обман. Якась дурна інформація, обман, ось, дурень, диявол. Тобто там якісь взагалі по карті дурню в цьому підрозділі якісь взагалі, ну, як би вам так сказати, щоб не заблокували. Ну, ви зрозуміли, оця карта, вона вказує на те, що там молоді, юні КНДРівці. Ось так.
Ну, ви, х- ви думали, що вони в Р Ф направлять е, дійсно когось досвідченого? Смішно. Це все обман. Хитрість, обман. Дві карти обману випало. Стосовно найсекретніших, наймогутніших, найтаємніших в світі С С О ка ен де ер. М. Далі. США готові запросити Україну до НАТО після виборів, якщо переможе Камала Гарріс. Ось така заява вчора ввечері. Ну, не заява, а стаття. США готові запросити Україну до НАТО після виборів в Америці, якщо переможе Камала Харріс. Що це за така стаття? Дії. Це дії, щоб всі почули про Україну, ось рух до людей. Це е, звернення до людей. Бачите, виборці, десять кубків, багато людей. Звернення до людей і до жінок, і до чоловіків, і до тих, хто з України, і до, і до тих, е, хто м, підтримує Україну. Це, бачите, ось я повідомляю вам така новина. Ну, тобто це робиться, в принципі, тут карта шансу є, карта віри є, е, в цьому є якась доля правди. Але це робиться для десять кубків, для виборців. М, Далі, ну давайте вже запитаємо, коль, коль е, вже скоро вибори. Так, давайте, вибори США. Хто переможе на виборах в Америці? Вони йдуть там взагалі ось е, порівну, прям там кілька туди е, процентів, кілька сюди. Хто переможе на виборах в США? Вибори в наступному місяці, в листопаді, на початку. Хто переможе на виборах США? Е, Дональд Трамп переможе. Дональд Трамп або переможе Камала Гарріс на виборах США наступний місяць. Камала Гарріс. Ну, давайте подивимось. Дональд Трамп. Допомога, розчарований. І Камала Гарріс. Шанс. А у Камали Гарріс є тут шанс. А цей розчарований. Ну, давайте так. Давайте ще раз докину. Хто переможе у виборах в США? Дональд Трамп переможе у виборах США вже наступний місяць вибори. Дональд Трамп. Плани, плани, плани на перемогу є. Камала Гарріс переможе у виборах в США вже вибори на наступному, в наступному місяці. Удар.
Знов шанс. А Дональд Трамп. Король. Тут йому допомога йде. Дуже велика допомога йому. Хтось допомагає дуже багатий. Тут і ілюзія йому йде. Камала Гарріс. Помірність. Вони йдуть, бачите, помірність. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Туди, сюди, туди, сюди. Там може бути один-два відсотки. Я ж вам кажу, в них дуже складна система виборів. Е, по цим штатам, потім по цим. Схиляюся, що все одно більше Камала Гарріс сюди. Сюди все одно. Але вони йдуть дійсно посередині, бачите? Імператор, диявол, дорога, маг. Хто переможе на... Давайте так, хто переможе в США? Хто буде наступним президентом Америки? Чоловік чи жінка? Ну, тут перемога, ну тут жінка, сила, паж, паж, хто переможе? Знов зірка. Жінка, королева монет. Ну, я схиляюся до Камали Гарріс. Схиляюся, що все ж таки вона там буде там кілька голосів і вона переможе. Так, далі. Знову США дуже стурбовані участю ка ен де ер у е, війні проти України. України. Ми дуже стурбовані. Якщо це правда, ми, е, це буде дуже небезпечна е, ситуація. Давайте так. А що саме цікаво, що оці КНДРівці, коли вони прибули в Р Ф, вони отримали що? Вони отримали паспорт Р Ф. Тобто вони вже не КНДРівці, вони вже Р Ф. Е, їх змішали з бурятами, з ким-то там ще, ну, щоб, знаєте, схожість, схожість фейса. І все. Вони вже не ка ен де ер. Докажіть, що, докажіть, що вони з ка ен де ер. Як ви докажете? Ніяк. Паспорт ось. Все. США дуже стурбовані, хоча їм вже Південна Корея казала і доводила не раз, що це дійсно є. Які будуть дії США та взагалі світу на ось ка ен де ер і те, що вони е, йдуть, е, що їх направляють, армію ка ен де ер направляють е, проти України. Будуть багато казати, стурбованість, башня, туди-сюди.
Допомога. В очікуванні. В очікуванні їм потрібні, знаєте що, докази. Нам потрібні докази. А доказів не буде, тому що в них вже паспорта Р Ф. Вам потрібні докази. Світ. Яка буде реакція світу? Ну що, світ стурбований. Щось там будуть розмовляти, якісь ограничення, війна, якісь тут таємні, щось будуть таємні, таємні перемовини. Тобто, я б не сказала, що ми про це дізнаємось. Щось будуть робити, щоб цього не допустити, хоча це вже є. Трошечки вони зі своїм, зі своєю стурбованістю, як завжди, опаздують. І наостанок давайте ось влада Китаю віддала наказ готуватися до війни. Що далі? Я вам кажу, як світ зійшов з розуму. Всі диктатори, вони просто, в них поїхав дах. Ну, ви ж бачите, да? Влада Китаю віддала наказ готуватись до війни. Що буде далі? Ну, зрозуміло, що Тайвань. Що буде далі? Влада Китаю віддала наказ готуватись до війни. Відлюдник, мрія, світ. Вищі аркани падають. Розчарування, ждуть правосуддя. А знаєте чому саме зараз віддали, віддали наказ готуватись до війни? Бо е, в е, США світ, вибори ось на носу. Е, типу, в них там вони зайняті своїм, а ми під шумок почнемо тут якусь заворушку стосовно Тайваню. Тут чітко на це показує. Ну, в них є мета, в них є ціль. Тобто Тайвань – це наш. Що далі буде? Що далі буде? Китай е, готується до війни. Що далі? Таємниця. Рух. Таємний рух якось, дивіться. Таємний рух. І що? Забрати свою власність, повішений. Повішений, чекають, хто там буде. Всі чекають виборів в Америці. Хто ж там буде? Ну, тут якийсь таємний рух. Щось тут планують таємне, але прям, щоб показувало, що прям війна війною, не сказала би я так. Ось такий розклад. Всім тихого, тихої неділі.